Наступні 2-3 місяці будуть вирішальними. Призначення військового злочинця Герасимова командувати військами в Україні – це підвищення ставок. Про це повідомив секретар РНБО України Олексій Данілов.
Это нацистский режим, его место на свалке истории, а персоналям всем этим любая кара.
В РФ зараз відбуваються певні кадрові процеси. І з вчорашнього дня є внутрішні суперечки між приватними та кадровою арміями. Зараз там усувають представника Пригожина та Кадирова. Мається на увазі сирійський м'ясник, військовий злочинець Суровікін. І це тільки початок. Ситуація пов'язана з тим, що вони добудовують так звану катехонську державу, яка має бути істиною в останній інстанції. І тільки вони знають, як боротися із злом. А насправді самі є тим злом, про яке постійно кажуть, сказав Данілов. Секретар РНБО наголошує, що кадрові перестановки серед російських силовиків і військових свідчать лише про внутрішній конфлікт, який з часом може перерости у протистояння між головними лідерами.
Пане Вікторе, але я б хотіла розпочати з новини вчорашньої про кадрові перестановки у Росії, про фактично пониження того генерала Армагеддона Суровікіна. Він тепер буде заступником Герасимова. Те, що в Росії не все гаразд, це все зрозуміло, і, напевно, саме цим продиктовані ці кадрові перестановки, але чому в Росії не подумали про те, що це буде бачити весь світ, і ці кадрові перестановки, і ми, і весь світ буде розуміти, що в них все не окей, і все одно вони пішли на публічну ось цю зміну посад?
Насправді все одно вже, що побачить весь світ і що подумає весь світ, бо для них важливіше зараз внутрішній конфлікт, який в них вже точиться досить таки давно між кількома угрупованнями у владі. Оскільки цей конфлікт для різних угруповань означає фактично життя та смерть, їм трішки вже все одно, що там про них подумають у там, не знаю, умовно кажучи, у Брюсселі. Коли в тебе варіант, чи ти залишаєшся міністром оборони Росії, чи десь там за рік-два тебе вбивають кувалдою, тобі все одно якось, чи що про тебе подумає якийсь там європейський політик в якомусь своєму Мюнхені чи Баден-Бадені. Тому зараз вони ставки просто зависокі для того, щоб якось вже вести єдину інформаційну політику і так далі. Конфлікт давно вже вийшов назовні, конфлікт між пригожинськими слеш кадирівськими та з одного боку, та з іншого боку між Шойгу, Герасимовим та оцією старою клікою. Він вже давно вийшов назовні, він заважає їм трішки воювати, на наше щастя, і він заважає їм тримати якийсь єдиний інформаційний фон. І, в принципі, це добре, так і має бути.
Угу. Вікторе, я думаю, що ви обов'язково до цього коментар додасте. З'явилась позиція Сергія Марченка, міністра фінансів України. Я абсолютно з нею погоджуюсь. Зараз поясню, чому там у нас <clears throat> Деякі дійсно експертне середовище почали надто активно обговорювати от 100 тисяч, які виплачуються українським військовим. Знаєте, хто на передовій. Процитую, про що він каже. Уявіть себе в 2021 році, що ви безробітний, до вас дзвонить рекрутер, пропонує роботу за 100 тисяч на місяць. Але є нюанс, каже він, робота небезпечна і вас можуть вбити. Ви питаєте, наскільки великі ризики? Ну і там по напрямкам він пан Марченко зазначає, все залежить від розподілу. Якщо потрапите в спокійне місце, раза два-три за день можуть вбити всього. Якщо Бахмут Соледар, то там десь за день можна померти раз 50. Але ж 100 тисяч підписуйте. І ставить запитання, чи підпишете ви? Звісно ж, ні. То якого чорта дехто кинувся рахувати солдатські зарплати, якщо сам не на фронті? Так я вам скажу за економіку, бо багато хто посилається, мовляв, що зараз складна економічна ситуація, вочевидь, зазіхнула на ці виплати. Якщо між твоєю експертною п'ятою точкою і русскими не буде стояти солдат за цілих 100 тисяч гривень, економіки не буде ніякої взагалі. Будеш картоплю збирати по полях і ховати жінку з дочкою в погріб від кадирівців. Взагалі ця вся історія попахує, знаєте, таким, я не знаю, безтолковістю деяких представників експертного середовища. Я не буду зараз зазначати і окремо на певних особистостях зупинятися.
Ну так, справді, я бачив, на який, власне, розгін по Фейсбуку ця реакція пішла. Він там такий досить дивний постулат, що от коли в країні там середня зарплата там десь 15 тисяч, а військові отримують там 30 тисяч, умовно кажучи, там, навіть якщо він попаде, то це дуже багато. Ну, тут кілька моментів є насправді. По-перше, середня зарплата не 15 тисяч, вона більша, не йому на це вказали. А по-друге, навіть, ну, давайте порахуємо. В мене два ППД послідовно знищені ракетами «Калібр». Чи захотіла би ця сама людина сидіти навіть там у ППД, сидіти за ті ж самі 30 тисяч, умовно кажучи, з урахуванням того, що йому просто на голову в будь-який момент може впасти прицільно, не просто тому, що там цілої подстанції рядом, а цілили конкретно йому голову і впасти калібр, і все, і немає його чарівного життя. Мені здається, що ні. Я не знаю, чому пішли взагалі такі розмови. Мені здається, людина просто дура. Але хто знає, може не просто дурня, а ще щось з цим пов'язане, його хтось простимулював. Але в будь-якому випадку розмови не корисні, розмови підживлюють національну українську тварину жабу і вбивають клін зараз між військовими та цивільними тоді, коли це просто небезпечно робити.
Ну, то взагалі, Вікторе, це попахує якоюсь неадекватністю. Ми вам дякуємо за розмову і дякуємо за те, що долучилися сьогодні, знайшли час. Віктор Трегубов був з нами на зв'язку.
Якби на Росії було б усе гаразд, то кадрові зміни їм були б не потрібні. Так прокоментували у Генштабі заміну командувача об'єднаного угрупування військ в Україні Сергія Суровікіна.
Про його відставку 11 січня повідомили російські ЗМІ. На цю посаду було призначено начальника Генерального штабу РФ Валерія Герасимова. Водночас Сергія Суровікіна зробили заступником Герасимова. У Міноборони держави-терористки назвали цю ротацію підвищенням рівня керівництва спецоперацією.
Ми відстежуємо те, що періодично в керівництві Збройних сил країни-окупанта проходять кадрові зміни. Якщо б було б все гаразд в них, то кадрові зміни з такою б частотою не проходили. Останні кадрові зміни насамперед свідчать про те, що існує необхідність в їх лавах щодо поєднання системи управління і системи керівництва військами. Не все виходить в них так, як вони бажають. А як воно буде далі, ми подивимося.
Так звана спецоперація росіян йде не за планом. Там знову взялися за кадрові перестановки. Розвідники Міноборони Великої Британії вважають, що зміна керівництва військовою кампанією РФ в Україні свідчить про виклики, перед якими постає Кремль у досягненні своїх цілей. Тепер командує їхнім об'єднаним угрупованням військ Валерій Герасимов замість Сергія Суровікіна. У британській розвідці зазначають, що це значна зміна у підході президента Путіна до управління війною. У Сполученому Королівстві припускають, такий крок, ймовірно, вкрай невдоволено зустріне більша частина російської ультранаціоналістичної та військової блогерської спільноти, яка все частіше звинувачує Герасимова в неналежному веденні війни.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.